Ви відчуваєте, що класичні мотиваційні пости вже не працюють так, як раніше? Причина проста. Люди втомилися від фраз про силу волі, дисципліну і натхнення. Сьогодні клієнтам потрібне інше: відгук, резонанс, справжній контакт з вашим досвідом і людяністю. Для допомагаючих фахівців це фундаментальна зміна. Люди приходять не за мотивацією, вони приходять за відчуттям, що ви їх розумієте. Чому відгук перемагає мотивацію? Одний: мотивація коротка, відгук глибокий. Мотиваційні слова зникають за годину, а фраза, яка зачепила, ви може працювати тижнями. 2. Відгук створює зв'язок. Коли ви говорите про реальні внутрішні процеси, сумніви, моменти прозріння, клієнт відчуває себе не сам. Третя емоційна чесність стала новою нормою. 2025 – це рік, коли штучна правильність замінюється автентичністю. Четверта ШІ не створить вашого резонансу. Він може допомогти вам структурувати думки, але відчуття «це про мене» народжується лише у живому досвіді фахівця. Для допомагаючих спеціальностей саме відгук стає тим містком, що веде до довіри, глибини та довготривалих стосунків із клієнтом. Що створює відгук у вашому контенті? Які теми чи фрази ваші клієнти найчастіше відзначають як точні та живі? Особливо цікаво почути думку допомагаючих фахівців. Поділіться у коментарях.